Есквілініо – один із центральних районів Риму. Саме тут, на площі Чинквеченто, розташована залізнодорожня станція Терміні. Значення цього слова часто ототожнюють із дієсловом «термінаре», що означає закінчувати або завершувати, але це не так. В античні часи на цьому пагорбі розташовувалися терми Діоклетіана, римського імператора. Слово «терми» означає комплекс лікувально-оздоровлюючих, омолоджуючих процедур, щось на зразок нашого сучасного спа, або, якщо хочете, лазня. У транспортній системі міста станція Терміні відіграє дуже важливу роль. Вона розташована на площі 225 тисяч квадратних метрів. Щодень звідси у різних напрямках відправляються 850 потягів. Вони щорічно забезпечують пересування 150 мільйонів мандрівників. Саме звідси сьогодні розпочнеться і наша подорож з друзями. На цьому ж Есквілінському пагорбі, неподалік від станції Терміні, розташована одна із папських базилік Санта-Марія Маджоре. Присвячена вона Діві Марії Сніжній і входить у список семи римських паломницьких базилік. Із заснуванням цієї базиліки пов'язана дуже цікава легенда 13 століття. Одного разу папі Ліберію та патрицію Джованні і його дружині наснився один і той же сон. Патрицій та його дружина були бездітними і багато років молилися про народження дитяти. У сні Марія сказала їм, що пошле їм дитя, якщо вони побудують храм на пагорбі Есквілініо, на тому місці, де лежатиме сніг. Як не дивно, та проснувшись одного серпневого дня, папа Ліберій помітив у вікно на одному місці сніг. Тож, як того хотіла Діва Марія, базиліку було закладено. Щороку 5 серпня відбувається особлива літургія, коли із-під зводів базиліки падають ніжні білі пелюстки додолу, імітуючи сніг. Тому й Святу Марію назвали Сніжною, а базиліку ще називають Ліберіана. А 15 серпня, коли католики відмічають Успіння Діви Марії, в базиліці Санта-Марія Маджоре службу служить традиційно Папа Римський. Саме в цій базиліці зберігається чудодійна ікона, яку ви зараз бачите, яка, вважається, вберегла Рим від чуми у 16 столітті. Примітно, що саме ця базиліка найбільше зберегла свій першопочатковий вигляд.
Мозаїка її збережена із V століття. Піднявши голову вверх, ви будете вражені стелею. Золото, яким покривалися дерев'яні панелі, було видобуто в Перу і подароване Римові іспанським королем. А в срібній урні із кришталевими віконцями, яка знаходиться у крипті під основним алтарем базиліки, є залишки дерев'яних ясел. Вважається, що це саме ті ясла, у які Марія клала Христа. У базиліці Санта-Марія Маджоре покояться папа Пій V, Климентій VIII, Павло V, Сикст V та Поліна Бонапарт. Зовсім недалеко від базиліки Санта-Марія Маджоре знаходиться ще одна видатна пам'ятка архітектури – Колізей. До нього ми і попрямуємо. Хороша компанія скорочує відстань. Всі в очікуванні магічного моменту зустрічі з Колізеєм. Ось і його величність – Колізей.
Привіт, привіт!
Привіт, привіт.
Привіт Риму. Чи доведеться нам сьогодні потрапити до Колізею? Це питання, тому що сьогодні перша неділя місяця. Вхід в музеї безкоштовний, але черги неймовірні. Аж ген, оперезавши Колізей, стоять в кілька рядів люди. Звісно, вистояти її цю чергу неможливо. Тому, напевно, сьогодні нічого у наших гостей не вийде. А може. Та ще й сонечко дошкуляє.
Сьогодні ми вирішили не витрачати час на чергу, а помандрувати по місту. Залишу вас із шумом, атмосферою біля Колізею.
Влада Риму подбала в жаркий спекотний день про водичку. Туристи можуть набрати і безкоштовно попити водички. Це дуже добре. Крім того, що й в фонтанах водичка є.
Знаменита тріумфальна арка Костянтина. Скільки перемог бачила вона.
Ще така файна цвік? Цвик.
Guarda, чуєш, сюди заходять. Лиш, Яна, які туди кругом заходять тут. Скільки треба чекати? 5 годин?
Поверніться до мене, помахайте мені ручками всі. Браві! Ну і тепер ми мандруємо на п'яцу Венеція. По дорозі ми зустріли багато вуличних артистів. Були і наші. І що там скажеш? Наші найзмістовніші, найкращі. Чуєте, як звучить ця музика?
Живопис вітається, це і сувенір, і згадка, і подарунок. А ми продовжуємо оглядати Форі Імперіалі, Римський форум. У стародавньому Римі було багато форумів, але завдяки наявності сенату римський був найважливішим із них. Римський форум знаходиться між Капітолійським та Палатинським пагорбами. Це центр релігії і світських церемоній, центр громадського життя, місце публічних виступів, судових процесів, ну і торгових обмінів. На Римському форумі було багато храмів. Примітно, що не всі храми присвячені богам, деякі з них були побудовані на честь великих людей, оскільки римляни вважали, що, побудувавши храм і присвятивши його собі, вони ставали божеством. Кажуть, що тут знаходиться і гробниця Ромула, який заснував Рим.
Не проминаю можливості відвідати Юлія Цезаря, оскільки я Світлана Юліївна завжди, коли буває нагода, приходжу і торкаю його за пальчик. Не лише я, уже пальчик блискучий. Сьогодні познайомила й моїх друзів.
Наш? Україна.
Ось вони, руїни могутньої Римської імперії. Ну а ми з вами попрямуємо до знаменитого Кампідоліо, Капітолійський пагорб. Ось він, символ Риму, капітолійська вовчиця із Ремом та Ромулом. Треба сказати, що багатьох розчаровує, кажуть, маленька. І ось зараз ми з вами на вершині Капітолійського пагорбу на П'яцца дель Кампідоліо. У двох будинках, розташованих один напроти іншого, розташовані музеї, не менш важливі, ніж музеї в Ватикані. Перед вами кінна статуя Марка Аурелія. П'яцца дель Кампідоліо була спроєктована Мікеланджело.
Спустившись сходами вниз, повернувши наліво, можна потрапити до театру Марчелло, до Бока де ла Веріта, але ми повернемо направо і потрапимо до прекрасної п'яци Венеція. Усі площі в Римі прекрасні, п'яца Венеція одна з найкращих. Апетиту ми нагуляли і прийшлося шукати місце, де можна було б скуштувати смачну піцу. У тісних, тінистих вуличках Риму таке місце для нас знайшлося.
Bagni abbastanza vecchi sono, tutto roba vecchia, sì.
Vabbè, vedi, è specializzato, specializzato pure lui, bravo, vedi.
У поспіху за враженнями морозиво нам покуштувати не довелося. Ну що ж, іншим разом. Мрія кожного мандрівника по Риму – побачити найкращий, найвизначніший фонтан Риму – Треві. Про це ж мріяли і наші друзі. Чому ж Треві? Хто зна, одні кажуть, що саме тут сходяться три найбільших вулиці Риму, а інші говорять про те, що дівчина по імені Треві підказала будівельникам фонтану, де знаходиться джерельний ключ питної води. Обирайте самі, яка легенда вам подобається найбільше, але найголовніше – дотримуватися звичаю, кинути правою рукою через ліве плече монетку до фонтану, щоб знову повернутися до Риму. Кажуть, що за день таких монеток виловлюють 3000 євро. Хто зна. Ну, а ми по дорозі до іншої пам'ятки ще й красу навели.
Ти можеш собі ззаду разом і хвіст зав'язати.
Ну і тепер наш шлях пролягає до П'яци Спанія, найулюбленішої площі закоханих.
Януся вже у нас із новою зачіскою, така дівчинка вже з косичками.
Дівчинка, перлинка.
Самі дівчатка На віддання.
Ось вона, знаменита Баркачча Берніні. Вона не вирізняється великою пишністю, але приваблює багатьох туристів. Ну і знаменита фотографія по сходах до Триніта дей Монті. Здається, наші гості хоч і стомлені, але задоволені. Ну а звідси попрямуємо далі. На нас чекає Пантеон. Як для самих римлян, так і для туристів це місце особливе.
Алла, я люблю оце це місце.
Оце теж мені подобається.
Пантеон – храм всіх богів. Це найзагадковіша споруда давнього Риму. Хто і коли його побудував, невідомо, є лише здогадки. І відносно його віку історики та дослідники досі дискутують. Одне з повір'їв каже, що споруда була побудована на тому місці, з якого вознісся на небеса легендарний Ромул, засновник Риму.
Сьогоднішній день безкоштовного відвідування музеїв – це просто неймовірні черги. Ось весь натовп, який виходить із пантеону.
Там ікона є,
Тут тисячі людей. І аж геть черга, яка чекає, щоб туди тільки зайти відвідати. Тож ми чекати не будемо цього разу, будемо планувати наступний раз, коли буде менша черга.
Тут також ми зустріли вуличних артистів, ну а як же, Італія – колиска музики. Час збігає непомітно, але нас по дорозі ще чекають кілька приємних сюрпризів. Знаменита п'яца Навона, яку прикрашають три прекрасні фонтани. Південну та північну частину площі прикрашають фонтани Нептуна та Мавра. І посередині прекрасний найвеличніший фонтан цієї площі – фонтан чотирьох рік Лоренцо Берніні. Кожна ріка означає частину світу. Дунай – це Європа, Ганг – азійська частина, Ла-Плата – Америка і Ніл – Африка. Фонтан виконаний із білого мармуру. Він вражає своєю красою, своєю виразністю і своїм наповненням філософським. Так повелося, що саме на цій площі збираються талановиті люди. Тут завжди можна побачити художників, які пишуть свої картини, можна побачити артистів, які грають, співають, а нам ось зустрівся один такий. Посміхніться разом з нами. Нас він добряче повеселив, як і решту публіки, яка в той час була на площі. До речі, щороку на цій площі проходить традиційна різдвяна виставка-продаж.
Non voglio rompere le scatole alla pasta, sono troppo di fuori.
Non c'è problemi, te capisco che anche io ho problemi ogni tanto.
C'ho tante volte quando queste mozzarelle, queste cose così, queste pizze. Poi è andata a fare questa.
Подумалось, може й собі опанувати таке ремесло. Перш ніж залишити площу Навона, полюбуємося фонтаном, який знаходиться в північній частині площі, фонтан Нептуна, який мужньо бореться з восьминогом. У к'єзі Сан-Іннаціо ді Лойола нас чекав дуже великий сюрприз. Є частина стелі, в розписі якої є купол. Так от, оптичний обман, скажімо так, говорить, що то є купол. Насправді ж то плоска площина. Ось чорне п'ятно. То плоска площина. В дзеркало, яке ви бачите, можна краще роздивитися розпис стелі. Обравши собі потрібний кут, повернувши дзеркало І ось ми повертаємося назад до станції Терміні. І знову ми на причудовій площі Венеції. Її назва, до речі, пов'язана з тим, що в 15 столітті тут було збудовано Венеціанський палац, у якому розміщувалось посольство Венеціанської республіки при папському престолі.
Я знаю, основні слова знаю. Пінокіо.
Ну от, ще одна нагода полюбуватися велетнем, красенем Колізеєм. Хтось колись сказав: поки стоїть Колізей, стоїть Рим. Поки стоїть Рим, буде стояти весь світ. Коли впаде Колізей, впаде Рим, а як впаде Рим, то впаде весь світ. Нехай стоїть. День у Римі пройшов швидко. Пора прощатися. До наступних зустрічей у Римі.
L'ambiente smart in treno.